Сьогодні у меню у нас смажені деруни з старої картопельки. Лишилося ще трішечки старої картопельки і будемо готувати смакоту. Почистили, залили водою, перемили кілька разів і будемо у блендері готувати борошно, олійка, сметанка, одне яйце, сіль і перець. Ну і, звичайно, блендер, в якому мололося сало з укропом. Як щира українка, не даю пропасти ніяким продуктам. В першому етапі ми збиваємо просто картопельку, без нічого, не додаємо абсолютно нічого. Ви мені скажете, що не смачні деруни збиті у блендері? Неправда, смачні. Маса отримується майже як терта. Ми не збиваємо, дивимося на консистенцію, ми не збиваємо до води, а нормальна маса у нас така сама, як на терці. Повірте мені, колись я також не вірила. Подивіться, яка гарна маса. Ми її беремо в чугунок і будемо робити другий етап. У другому етапі ми вже до картопельки додаємо одне яйце. Збиватися вже буде легше, краще, і маса буде гарна, жовтенька, яку додамо у першу збиту картопельку. Подивіться, що ми на даному етапі отримали. Трішечки поправили ложечкою і ще трішки зб'ємо. Але дивіться, повторюю, не до води, а до кашообразної маси. Ось така гарна маса у нас получилася. Третій етап ми вже будемо додавати сметанку. Всі знають, що коли додали сметану, деруни не втратять свого кольору. І головне, не почорніють. Правда, повірте, прислухайтеся до порад, які дають повара. Я також вчила, читала, і мені мама радила, і тітка радила, яка працювала у харчевні. Подивіться, яка білесенька маса. Півтора ложки до неї муки додали, ложку і ще пів, столову. Більше не треба і менше не треба. Гарна, біла маса. І зараз ми її трішечки ще посолимо. Подивіться, які дві різних маси. Перший етап, другий етап. Змішали два різних кольора. Ось сметана. Подивіться, сільку додала. Подивіться, чи не правда? Правда. Різниця є. Гарно перемішали, з'єднали, об'єднали. І ось можна вже жарити.
Маса на деруни готова. Поставили пательню, налили олійки, розжарили і беремо на помірному вогні. Головне, не шкварте, а жарте. Подивіться, які деруни, як сонечко. Для мене жарення дерунів – це як релакс. Тим часом приготували тарілку, накрили її серветкою, аби лишній жир пішов від нас і нам не відкладався на наших бедрах і животі. Ну і далі шкваримо, жаримо на помірному вогні. У мене газова плита. Я слідкую. Якщо мало, краще менший вогонь, ніж великий, тому що вони гарно прожаряться і утвориться гарна скоринка. Повторюся, це мій релакс, кухонний релакс. Настільки люблю жарити, настільки люблю цей хруст. Зараз ми додамо знову олійку, бо ми вже першу порцію пожарили, перемішали масу, щоб мука не осідала на дні, і знову викладаємо слідуючу порцію на пательню. Ложечкою гарно розрівняли, щоб не було ніяких горбочків, щоб деруни були рівної форми. Ну все, ось ми вже частину пожарили, поміняли обов'язково серветку. І ось таке сонечко знову з дерунів ми отримали. Деруни вже підсохші, зараз вони провітрюються, охолонуть і перевертаємо наступну порцію на сковородки. Знову ж повторюся, не шкварте, а жарте. Подивіться, вони в мене геть не пригорівші. Ну, одною рукою важко знімати і мішати. Я так не люблю, а штатив в мене щось поламався. І мушу так знімати, але мушу показати, бо тішуся, тішуся такою красою. Дерунчики наші лежать на паперчику. Жир у нас вже відійшов на, на рушник паперовий. Ми все викладаємо на тарілочку. Ось така гарна порція получилася смачних дерунів. Ну, це вже, певно, останні деруни старої картоплі, я не знаю, якщо я ще куплю. І дуже захотілося мені дерунів з кисломолочним сиром. Так готувала моя мама, так готувала моя тітка Валя, царство Небесна їм і світла пам'ять. І ще вони готували деруни з фаршем. І я колись деруни оце з кисломолочним сиром ніяк не розуміла його смаку. А тепер це найсмачніша моя страва. Ось так гарно перемололи, виклали на тарілку ложечкою масу картопельну. Зверху поклали кисломолочний сир, змішаний з яйцем. Гарненько вилочкою розрівняли і зверху залили залишками нашого тіста для дерунів. Тютілька в тютільку, все хватило. Деруни жаряться, а я любуюся і показую вам прості деруни. А ось деруни з кисломолочним сиром. Ось тут важливо дивитися на температуру вогню, тому що як ми їх зажаримо, вони всередині не прожаряться. Їх треба на помірному вогні жарити, тому що, як би не було, у кисломолочному сирі є сире яйце, і треба, щоб воно гарненько всередині протушилося. Коли хвилини три я їх жарю, перевертаю. Перевертаю два рази. Перші рази жарю по три хвилини, для того, щоб вони схопилися. Перевертаю знову три, це вже шість хвилин, і тоді ще по дві хвилини. Але помірний вогонь вони геть не прожа... не пригорівші, а вони гарно жарені. Подивіться, яка смакота. Подивіться, які ті деруни тримають форму. Ось вам мука, ось вам сметана, ось вам яйце. Все до ладу, все до смаку. Готуйте разом зі мною, смакуйте разом зі мною, підписуйтеся на мене. І я бажаю вам всім і вашим сім'ям миру, здоров'я, спокою, Божої благодаті. Смачного вам! Будьте здорові!